35-річний ветеран Петро Ващеня тримає пасіку поблизу Компаніївки. Займатися бджільництвом чоловік почав після поранення, отриманого на війні. В квітні 14-го року мене мобілізували і пішов служити в 93 третьому. Тоді Харківську нині це Холодний Яр-бригаду. Вважаєте тільки початок антитерористичної операції Ми підіймали техніку, яка стояла на відкритому повітрі 20 років. Да? Тобто, потрібно було її розбирати, витягувати мотори, перебирати їх, ставити назад, коробки перебирати. Того ж року, в листопаді Петро потрапив під мінометний обстріл. Зранку поступає завдання, потрібно виїхати на пункт розміщення одного із опорних зводів, так, опорних пунктів відповідно, там відремонтувати техніку. Ну, наче так поремонтували техніку, наче все нормально, збиралися їхати і давай виліземо перекурити. Ну давай. Вийшли покурити, і в цей момент якраз прилетіло. Міна прилетіла, осколками посікла. Ну, на руці, ось, на, на вильот є ось рука задіта. На плечі, ось о, отут в Кропивницькому доставали осколок, такий вдома зберігається. А інші то в Мечнико там залишилися десь, ну та то вже то вже просто. Слава Богу, що живий каже. Реабілітуватися після поранення було важко, каже ветеран. Проте, завдяки підтримці, зміг повернутися до цивільного життя. Треба час, треба час на відновлення, треба знаходити помимо роботи, якесь собі хобі, щоб відволікатися від буденності, щоб е, знаходити у цьому хобі якийсь спокій. І тоді потихеньку можна відновитись. Ну і, звичайно, дружина. Ліг в госпіталь пролікуватися до психолога. Я, що, псих? я ж нормаль... ну, я ж нормальний. Але ну, зі сторони воно трошки видно, як людина себе поводить. Що вона може там десь трошки бути на якійсь хвилі своїй, і це я так зрозумів. Дружина бачила, турбувала то давай, давай, давай. Підключили і батьків, і батьки, давай, давай. То звичайно, робота з психологами потрібна. Після реабілітації чоловік повернувся до роботи в школі. Разом з тим, Петро вирішив знайти хобі. Повернувся в школу собі працювати е, вчителем. І тут виникла в мене ідея. До цього, ну, як і всі діти в селі, що, чим займатися, рибалка. Е, але е, так подивився, ну, дитяча така мрія, колись з батьком е, батько допомагав вивозити пасіку одному пасічнику. І мені це так запам'яталось, думаю, а ну, купимо пару вуликів. Купили ми пару вуликів, три, один лежак і два корпусних. І з цього потім почалося. Замовив пакети перший рік, скажу чесно, не перезимували мене бджоли взагалі. Чоловік не опустив руки, почав більше цікавитися цим напрямком, вчився на своїх помилках та опановував тонкощі бдільництва. Мені, от, в квітні місяці від служби зайнятості запропонували, що як інваліду війни то можна ваучеру від держави пройти якесь навчання. То вирішив. Пасічник, ну, на пасічника вивчити, чого саме бджоли, того що для них спокійніше. Пан Петро говорить, що поєднувати бджільництво та вчителювання важко, проте дружина підтримує його і мотивує надалі тримати і розвивати пасіку. В плані підтримки, то 음, пробуй краще спробувати. Та не вийде і про це жалкувати, ніж не спробувати. То відходимо від цього принципу. Каже давай, в тебе воно з бджолами виходить. Бо кажу, ну покину школу, піду воно водієм працювати. В тебе воно з бджолами виходить, давай бджоли. Наступна мрія бджоляра розширити пасіку до ста вуликів.